Всім доброго раночку. Я тільки вилізла з ліжечка. Дякую, що ніч наша пройшла, слава Богу, спокійно. Вітаю всіх жіночок святом весни, бабусь, дівчаток. Вітаю всіх, всю молодь. Ну і себе вітаю. Так, ну що, гріється моя водичка. І я... Шипить вода. Зараз я вже, напевно, її буду виключати. Так, нагріла я водичку. Вона трішки ще гаряча. Хто дивився вчора моє відео, 7 березня, то я дала собі зобов'язання і почала зранечку на голодний шлунок, просто на що серце, гаряча водичка. Ось така кружечка випиваю для свого здоров'я. Поки вона трішки засильно гарячувата, тому що от навіть руку прикладаю і вона гаряча, пече. То поговоримо з вами зараз про квіти цибулинкові, які в мене ростуть в горщичку. Горщик ось такий великий. І тут в мене ростуть гіацинти, і тут в мене ростуть нарциси. Покажу вам і трішки розкажу, що ми будемо робити з тими квітами, які вже відквітли. Ось, наприклад, в попередніх відео я поступово, по мірі того, як вони в мене квітли, я показувала оцей перший гіацинт, який розквіт був раніше. Ось він. Він малинового кольору, не махровий.
Садила я їх приблизно це, ну я собі не записала, але передивилась відео, то це було місяць, приблизно місяць тому назад. І ось дивіться, тут відрізаний був вже відцвівший квітконос, і він далі собі продовжує там цибулинка розвиватися, можливо, нарощуватися, і навіть може бути і таке, що можуть там і образовуватися дітки, молодесенькі гіацинтики. Ми його залишаємо, і так він в нас буде рости. До того моменту, ну, я, можливо, потім покажу. Поки ця маса ще зелена, значить вона чудова, прекрасна зелена маса. Почувається супер. Біля нього нарцис. Нарцис, ось дивіться, трішечки листочки вже починають. Ось він. О. Ми його зараз квітку вже убираємо ножицями, відріжу. Ось вона вже падає, бо я їх розв'язала. Щоб вам показати, я їх потім зв'яжу знову, тому що в мене і цей красунчик падає. Поступово відео. Зараз я візьму, відріжу його. Ось я його вже відрізала, ми його викидаємо. Гарний був <laughs> гіацинтик, нарцисик. Дуже ароматний, дуже пахнючий. А оце листячко, воно теж ще поки залишається. Я потім підв'яжу і вам покажу. Тому що так само цибулинка. Тут ще навіть і дітки ось є молоденькі, їх видно. Вони нарощуються. Цибулинка ця також залишається, вона буде нарощуватися, вона буде, можливо, теж розвивати і давати діток. А ця краса ще квітне. Ось дивіться. І оцей теж я зараз відріжу. Ось я його відрізала, викину. А цибулина там теж, бачите, воно там вже не видно. Листочки там гарні, зелені. А ця моя краса, ось дивіться, махровий гіацинт. Це є ось такого кольору, він уже повністю розквіт, верхні квіточки майже теж розкрилися. А це є білий, махровий, дивіться, квітка, яка гарна, повністю набитий. І вони ще будуть квітувати.
Тут теж ще нарцисик квітує, але в нарцисиків, я дивлюся, вже листочки починають сохнути зверху. А ця моя краса ще одна така. Таким методом, способом вирощую цибулинкові вперше. Ось, ну, мені подобається. Єдине, що можна було би ще сюди посадити крокуси. Декілька цибулинок. Ну, ось теж, бачите, напевно, дітка. Молоденькі такі листочки, там, тому що нарциси, я пам'ятаю, що як садила, то там вже були цибулини з дітками. Я вам показувала відео попереднє, коли я садила, купляла на базарі і висаджувала їх сюди, в цей горщичок. Можна буде переглянути, перегортати відео і знайти його. Так що ось таке. Зараз я їх всіх підв'яжу, і нехай вони радують мене. Ось так от. Вони ще будуть квітнути довго. Гіацинти квітнуть в мене, ну, вони розквітають поступово. Спочатку розквітає нижні квіточки, потім поступово йде доверху. І от в цьому гіацинтику ще квіточки до кінця не розквітли. А тут теж почали квітнути звідси. Перші квіточки, от бачите, вони вже, ну, вже починають якби вже переходити в стан відквітування, а ці ще тільки розкрилися. І отут ще буде. Так що, а цей розквіт вже якби теж, от бачите, серед верх ще буде. Так що квітнути вони будуть довго, приблизно 2 тижні. Так що пишіть, діліться своїм досвідом вирощування гіацинтів багатоярусним способом в горщичку. Буду пити водичку гарячу, якраз вона вже в такому підостила, що можна її пити. Смакота, приємно п'ється, проходить так відчутно, зігріває середину. До побачення, всього всім доброго. Ставте лайк.